Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, то не забудьте підписатися. А якщо ви мій постійний глядач, поставте, будь ласка, лайк на моє відео. На жаль, мені приходиться перезнімати це відео, оскільки це мала бути розпаковка плюс макіяж моїми косметичними новинками, перше враження. На жаль, в тому відео були проблеми з звуком, і я мушу його перезнімати. А оскільки самі коробки і упаковки я вже повикидала, то першого враження такого не буде, і я вже робила цими засобами макіяж, то просто зробимо макіяж косметичними новинками. У мене палеточка від Pat McGrath з назвою, котру я не можу просто прочитати. У мене язик не крутиться так. Я спробую. Venus in Fleur, Luxe Quad, Voyeuristic Vixen. <laughs> Надіюсь, що це вдалося мені. Також у мене пудра від Pat у відтінку Light. У мене нова туш від Can Make, Heroine Make, об'ємна і підкручуюча. Коричневий відтінок, тож потестуємо і її. Давайте, може, я вам покажу. Палеточка виглядає ось так. На жаль, всі плівочки я вже поздирала, можливо, хіба вставлю якісь вставки. Пудра від Pat McGrath. Ось така вона біленька. Також у мене є олівчики від ламель. Тепер в мене вже є ціла колекція, усі кольори. І я думаю, що ми сьогодні ось цей рожевенький використаємо в слизову. Олівець для губ новий у відтінку чотириста десять. І також у мене з новинок є блиск, вірніше ліп-крім на губах. Він зараз у мене знаходиться, і це дійсно як крем. Надзвичайна текстура, мені дуже подобається колір, наскільки зволожені губи, наскільки привабливі вони і наскільки доглянуті. Він не липкий. Єдине, що я хотіла б, щоб тут аплікатор був трохи більший, оскільки цим мені трошки незручно користуватись, потрібно кілька разів вмокнути, щоб було достатньо продукту. Олійку я також уже кілька разів тестувала. Вона мені наразі подобається трошки менше, а це просто скарб. Не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручніше, діставайте смаколики і погнали! Перше, що я хочу зробити, це закріпити обличчя своє занадто сяюче пудрою від Pat, і ми це зробимо разом. Я беру кісточку від Real Techniques, у мене номер двісті один. Набираю, наношу пудру. Це фінішна пудра, вона не зовсім матує, вона придає легкий сатин, легкий блюр. І мені вона дуже і дуже і дуже подобається. Ви нарікали, що я занадто блищу у кадрі. Просто я не люблю матові пудри, вони мені сушать.
І максимум, який я можу нанести, це ось такі фінішні е, пудри. Я думаю, що і так уже стало набагато краще. До речі, на обличчі у мене рум'яна та бронзер і хайлайтер від Charlotte Tilbury. Якщо вам цікаво буде подивитись нанесення і їх тест-драйв, то, будь ласка, тисніть ось сюди. І я думаю, що це відео вже буде на каналі. Цю зону я таки припудрую трошки більше, оскільки я вже робила макіяж з палеткою від Pat, і її сяючі відтінки таки осипаються і досить таки порядно осипаються. На очах у мене, до речі, база від NARS. І я готова переходити до макіяжу очей. Сьогодні пропоную використати всі чотири відтінки і зробити нею, ними макіяж. Як завжди, кісточки я використовуватиму від REPHR і беру в номері чотирнадцять. Набираю ось цей найсвітліший відтіночок, котрий називається Moonlight Liaison, і нанесу під брову, щоб полегшити нашу тушовку і одразу підсвітлити цю зону. Також хочу його одразу нанести в кутик ока. Потім в кінці, якщо буде потрібно, іще трошки додам. Сьогодні ми будемо сяяти, оскільки тут тільки один матовий, решту всі е, сатинові або шимерні. Наступне беру кісточку під номером тринадцять, набираю темний відтінок, котрий називається After Dusk, струшую його і наношу в складочку. Сьогодні я не хочу, щоб це був мега активний макіяж, оскільки на дворі ранок і, <laughs> і ще потрібно працювати і виходити на вулицю, тож вечірній макіяж сьогодні не в планах. Але з цією палеткою <laughs> я думаю, що просто максимально легкий макіяж не вдасться. Розрівнюю, якщо щось тут підскаталося, і наношу в складку. Так, чому ти залип? І все гарненько підтушовую. Ще трошечки додам. Одразу, можливо, і нанесу на нижню повіку. І все це саме повторяю на цьому ж оці, і тоді подивимося, де будемо ще трохи додавати, чи не будемо. Відтінок цей коричневий, але має у собі бордовинку. І загалом мені це подобається. Що це не класичний якийсь коричневий, а досить таки цікавий.
Ще трошки додаю на це око, піднімаю, оскільки вони не, не зовсім рівномірні. Хоча по насиченості тут більше. Піднімаю вище, підтушовую все гарненько. Візьму кісточку нуль один, нею, до речі, дуже зручно відтягувати все до скроні. Легко, легко, легко набираю відтінок. І роблю витягнуту форму, оскільки вона мені найбільше, як на мене, пасує і, і подобається. І гарно згладжую всі границі по максимуму, наскільки це можливо. Робимо все те саме на другому оці, відтягую і підтушовую. Ну і, звичайно, перевіряємо, чи все у нас одинаково. І для того, щоб ще більше згладити свою тушовку, хоча мені здається, що вона вийшла досить таки непогано, ще раз беру кісточку під номером чотирнадцять, уже не набираю нічого і просто злегка підтушовую ці границі залишками е- світлого відтінку. На кісточку від REPHR під номером нуль три набираю ось цей бронзовий відтіночок, котрий називається Twilight Bronze, і наношу на нижню повіку, з'єднуючи кутик ока і трошки продовжую до середини зіниці. Кісточкою чотирнадцять підтушовую злегка межі, щоб не було нічого зайвого. Ну і, звичайно, відтіночок Rose Fire Nectar. Найкрасивіший відтінок в цій палетці. Він оранжево-розовий, дуже-дуже красивий. Я б сказала, він просто палає, горить на очах і неймовірний. Пропоную спробувати його потестувати без глітер-праймеру, а просто на базу ту, що я вже нанесла. Подивимося, як він носиться цілий день, коли немає чогось суперлипкого, на що ми його садимо. Набираю на палець зовсім трошки, здмухую рештки, щоб все не полетіло під очі, оскільки він досить таки сипучий. І такими прибиваючими рухами наношу на всю рухому повіку.
І тепер я хочу його так легко-легко розтерти. Кутик ока не можу дістатися, тому візьму пензлик від Glam Shop нуль сто. Він ідеально наносить такі блискітки. Це просто чи ж не краса. Захват. І повторюю на другому оці все так те саме. Спочатку його набиваю, а тепер злегка розтягую. І пензликом добираюся до самих недоступних місць, куди мій палець не, не дотягується. Злегка мені хочеться підняти його ще вище. Ух, краса! Неймовірно, неймовірно. Сяє, блистить. У-у-у. Подивіться, як підкреслив мої зелені очі. Витягнув колір. Так як я й казала, хочу підвести слизову нижню рожевим відтіночком від ламель. Це номер чотириста два. Ммм, краса! Це неймовірно. О, так, мені подобається. Ну що, і за традицією зробимо дзюбик також цим відтіночком. Тепер з другого боку. Пензлик у мене, до речі, із <laughs> малярського магазину, якийсь, не знаю, не знаю, що це, але також досить зручний. Зазвичай я використовую від Inglot, але сьогодні схопився ось цей. Жар-птиця сьогодні називатиметься мій макіяж або Фенікс. <laughs> Так, оскільки я зараз граю Hogwarts Legacy, то чом би не Фенікс? Бо виглядає він дійсно так. Все горить і палає, неначе Фенікс перероджується. Угу. Добре, підкручу вії кьорлером. І давайте ще слизову підведемо олівцем від ламель, каялом чотириста два. Це також чотириста два? Ну, трохи дивні ці бренди, котрі так само номерують. Так якби не було більше номерків на світі, тільки чотириста два. Верхню слизову підведу олівцем каялом від ламель.
А, на лінзі, а. Давайте я зроблю це за кадром. Далі підкручу вії кьорлером. Ну і перейдемо до туші. Вона повинна бути дуже стійкою, підкручувати, надавати об'єм і тримати, власне, цей завиток. Перші враження від неї у мене були такі середні, але після того, як я м- ввечері знімала макіяж, то дійсно мої вії стояли так, як я їх поставила. Тож ми з вами це протестуємо. Дуже тяжко малювати вії і що-небудь говорити. А швидше виходить корчити якісь смішні мармиськи. Ось це один шар. І давайте спробуємо ще один. До речі, кісточка тут така цікава. З цього боку зовсім лиса. <laughs> І підкручена. Така вигнута. Відчуваю, що вже помало вона застигає, схоплюється, тож потрібно працювати швидше. Чому в мене було враження посереднє, оскільки об'єму як такого заявленого вона мені не дає. Але так, ем, вії наразі стоять гарно. Давайте нанесу ще один шар, третій, легенько, бо я хочу, щоб це було трохи активніше. І одразу на нижні вії нанесу. Можливо, оскільки вона ще зовсім нова, то потрібно трошки часу, щоб вона стала трохи густіша. До речі, хочу показати, в упаковці якраз видно, мені здається, вона має такі мікро-мікро ворсинки, які, по ідеї, мали б надбудовувати об'єм, але, на жаль, я його поки не бачу. Можливо, мені це здається, але... Але те, що вона укладає вії в тому положенні, як я це хочу, це факт. Тепер виходить досить таки непогано. Але я вже дала три шари. Ну що ж, макіяж готовий. Якщо ви можете побачити, є легесенькі-легесенькі осипання, але якщо працювати так, як я вам показала, з цими найбільш сяючими special shades, то він практично, цей відтінок не осипається. Я злегка зараз підправлю пудрою осипашки і повернуся до вас. У нас залишилися губи, олівець хочу спробувати чотириста десять, блиск зітру.
Губи дуже зволожені і виглядають дуже добре, підготовлені до наступного етапу. Цей олівець повинен бути дуже стійкий, гелевий. Ви хоч там бачите, що я малюю? І цей відтінок досить таки цікавий. Зараз у нас вийдуть губи в стилі дев'яностих. <laughs> Він коричневий, нюдово-коричневий. До речі, з ним можна малювати сантиметр в подарок, але я на своїх губах не зовсім таке люблю, тоді, оскільки вони у мене тоді виходять взагалі на пів обличчя. Давайте заповнимо цим олівцем повністю губи. Дуже сірі, як на мене. Я впевнена, що багатьом сподобаються такі губи, але я волію додати трошки якогось об'єму і розовинки. Тому на серединку губ хочу нанести відтінок Omi від Pat McGrath. Все чудово в цій помаді, але е, сама упаковка з вигляду виглядає дорого багато, але вона геть оп, неякісна. Це друга. У мене попередня в попередньому відео зламалася. А ця в цьому. Щоб ви бачили. Це, це завал. Ось тут все поламалося, вона погано крутиться, часами взагалі звідси випадає. Це вже все. Мінус дві помади від Pat. Я більше в штифті однозначно не повторю і вам не рекомендую. Попередньо взагалі вся розпалась на частинки, можливо, зараз ставлю вставку, як це все виглядає. Єдине, що я можу вам порекомендувати, це блиски від Pat McGrath. Мені вони дуже сподобались. Divine Rose у мене відтінок, він е, прекрасний. <laughs> Ну, давайте спробуємо нанести цю калічку на губи. Я хочу посерединці, щоб зробити такий об'єм і злегка додати кольору. Сама формула цієї помади MatteTrance, і вона мені подобається. Вона досить таки щільна, і її потрібно дуже-дуже трошечки. Але упаковка зроблена з <clears throat> і палок. І гарненько зараз я підтушую межі, щоб не було видно переходу. Господи, в мене таке враження, що тут вуса.
На камері так і виглядає. Ну що ж, ось такий макіяж у нас сьогодні получився, вийшов. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося, і якщо так, будь ласка, напишіть, чи хотіли б ви е, прикупити таку палетку, чи, можливо, у вас вона вже є в колекції, і що ви тоді про неї думаєте. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто додивився це відео до цього моменту. Дуже вам дякую. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто тисне на дзвіночок, де він ось тут, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була я, Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на нашу армію. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро у наступному відео. Па-па!